Добрий день, малята! Сьогодні знов у нас в гостях песик Гав. Він уже набігався на вулиці і дуже зголоднів. І він просить нас його нагодувати. А що люблять їсти песики? Вони люблять їсти котлетку, ковбаску або просто кісточку. А куди ж ми покладемо їжу для нашого песика? Нам буде потрібна мисочка. Давайте з вами сьогодні зліпимо таку мисочку з пластилину. Розкатаємо шматочок пластилину та зробимо з нього кульку. Потім розплющимо цю кульку пальчиками. А далі загинаємо края і буде як справжня мисочка. Ось яка мисочка для нашого песика у нас вийшла. Спробуйте і ви, малята, зробити таку мисочку. До побачення!